Кози, велика рогата худоба, равлики, сири, молоко і не тільки. На Прикарпатті відбувся ярмарок до Дня фермера. Учасники представили локальну продукцію, обмінювалися досвідом та збирали кошти для військових. Як виживають та розвиваються місцеві господарства, дізнавалися наші кореспонденти.
Я вирощую такі породи кіз, як чистокровні зааненські, англонубійська, альпійська і є ще декілька ламанчів.
Розведенням породистих кіз пані Уляна займається уже понад вісім років. На її фермі більше сотні тварин.
Виготовляю е, тверді й напівтверді сири з свіжого непастеризованого козиного молока з додаванням ферменту тваринного походження. Також зараз у нас є новинка козині вершки і козине масло. Ну, в нас, на жаль, в Україні ще зберігся такий стереотип, що козине молоко то трошки фу, чути козою, але я утримую тільки породистих кіз. Вони мають надзвичайно солодке, смачне, пломбірним смаком молоко.
Жінка планує розширяти власну справу, аби розвивати фермерство на Прикарпатті.
Найперше, я на другий рік хочу побудувати приміщення для сироварні. Може, почали доїти доїльними апаратами, дотепер ми вручну доїли. Хочу розширити продукцію, щоб було, був творог, козине масло хі, це топлене масло. І також, щоб якщо буде власна сироварня і буде погреб для визрівання сирів, то можна буде витримувати сири і до року витримки.
Свої сири представила і Світлана Батько з Верховинщини. Працює понад десять років, має власні рецептури й технології.
Напівтверда група – це кавовий, з травичкою, з карпатськими травами до півроку визрівання, з грибами, з лисичкою. Маємо свої сорти сиру виведені, свої рецептури розроблені з чистим смаком, з чистим складом, з відповідно з тим наповненням, яке ми маємо в високогір'ї Карпат, з молока екстракласу і так далі.
Жінка каже, сьогодні фермерам працювати непросто.
Постійно виникають нові виклики, нові умови, нові якісь такі стандарти, які, до яких треба адаптовуватися. І з молочною продукцією, ну, напевно, найскладніше, тому що це наймінливіша сировина, яка потребує постійного щоденного, ну, точного, скажімо так, обстеження, дотримання всіх норм і так далі.
Неподалік стенд фермера Романа Василищука. Його напрям діяльності – вирощування равликів.
Навесні равлик інкубується у приміщенні репродукції, пізніше інкубується ікра і викладається на поле. Поле підготовлюється, засівається трава перко. І це все ручна праця, розкладаються дерев'яні щити, пізніше так само тільки ручний збір.
Пан Роман каже, за рік вдається виготовляти до п'яти тонн продукції.
дев'яносто дев'ять відсотків ми експортуємо за кордон, Іспанія, а зараз почали таку переробку маринований равлик. Трошки хочемо, щоб наші люди також спробували такий делікатес.
Володимир Василюк теж фермер, розводить велику рогату худобу.
Треба то, то розводити, що дефіцит є, а не то всі продукти, кури, свині, треба то розводити, що воно є потреба. Ми експортуємо на араби постійно.
Фермер зізнається, охочих займатися цією справою небагато.
Не хоче то робити, не хоче. Тільки б говорили, там ти не знали, там то, а робити то не буде. Все.
Прикарпатці ж переконані, робота фермерів сьогодні неабияк важлива.
Завдяки їм ми маємо, ну, наприклад, хліб, урожай і так далі. Замовляємо, наприклад, таке як от молоко, сметану, пшениця.
Звичайно, важливо, бо воно забезпечує зерном і хлібом всю Україну і інші країни, експорт. Ну, дуже важливо.
Фермери – це дуже важлива професія, тому що вони нам дають різні продукцію, такі як молоко, сири, різні. Тому я вважаю, що фермери – це дуже важлива професія.
У сьогоднішніх реаліях аграріїв потрібно підтримувати, переконані обласні посадовці.
Прикарпаття ми розвиваємо промисловість, туризм і вже не один рік люди Прикарпаття працюють на землі. Сьогодні надзвичайно важливо зберегти кожне підприємство, сільськогосподарське, фермерське підприємство. Нам важливо, щоб не закривалися підприємства, нам важливо, щоб вони створювалися.
Війна несе за собою виклики і на все вона впливає. Якщо говорити мовою цифр, то в області офіційно зареєстровано дев'ятсот фермерів, активно здійснюють діяльність біля чотирьохсот. Десь сто п'ятдесят, це п'ятдесят відсотків, це фермери наші, які мають в обробітку землі до ста гектарів. За минулий рік фермерами і сільгосппідприємствами в загальному два з половиною мільярди гривень вирощено сільгоспродукції.
Цьогорічний ярмарок мав і благодійну мету, а саме збір коштів на авто та зарядну станцію для дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону Збройних сил України, який тримає оборону на Покровському напрямку.